Одну щуку я вирішив приготувати дещо по-іншому, разом із картоплею. Додав сюди порізаний чесничок, помідорки, полив оливковою олією картопельку, а саму щуку начинив всередині цибулькою і знизу теж виклав цибулю. Надіюся, що вийде смачно. Поставлю її зараз на 2 години до холодильника, щоб вона була готовою до запікання. А другу щуку готуватиму за іншим рецептом, яким з вами поділюся. Якщо ви маєте інші цікаві рецепти приготування щуки, канадської щуки, в даному випадку я готую, поділіться, будь ласка, зі мною. Буду радий скористатися вашими порадами. На все добре!